Вітуля, щоб тебе не возило найкраще таксі. Віта, щоб в тебе була весь час найкраща робота.
Щоб твоє весілля було тільки в найкращому ресторані.
Вітуся, щоб ти була як ці цукерочки.
Щоб ти харчувалася тільки найкращою їдою. Щоб в тебе було гроші, як цього макарону. І цього. Рибка ти моя. Щоб в тебе були тільки сльози радості.
Вона така тверда.
Щоб ти завжди брала участь в сімейних фото.
Щоб ти заходила в аптеку не тільки за ліками.
Не тільки за ліками. Чуєш, Віта, чуєш? Віта! Віта!
Вітаємо!
Тебе з днем народження! Бажаємо щастя, здоров'я і всього найкращого!
Ззаді!
Після.
Що? Бо Віта приїде.
Це було так кончено.